23 липня 2025 року розставляємо міні-нуклеуси. Ось тут поставили, тут один стоїть, також тут один є. Правда, вони без ізоляції, але будемо дивитися, чи буде якийсь з цього результат. Трошки далі в тінь його поставлю. Ось такі міні-нуклеуси. Також ще буду пробувати штучне осіменіння бджолиних маток в таких нуклеусах. Відкриваємо, провіряємо, чи є матка. Вони стояли десь приблизно 4-5 днів. Деякі відбудували соти, деякі не відбудували.
Є матка, от.
Бачимо, маточка. Маточка собі ходить, соти вони ще так не відбудували, але помаленьку відтягують. Тож така ситуація, друзі, всім дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.